Друзі, привіт! У нас сьогодні дуже цікавий автомобіль. Ми, до речі, давно не бачилися. І ми відходимо трошки від німців до британської класики. Перед вами MINI Cooper 2013 рік. Проте це не простий Мінік, а Cooper S.
Sticky got me? 너란 네 친구들 꿈을 나는 다 알아. 여자 가슴 한번 만져보게. 아무것도 안 하면서 부럽다고 싫어하는 fuckboy들이랑은 I don't fuck with.
I don't fuck it, man, I don't fuck it. 너가 원한다면 그냥 바라봐줄 수는 있지만 하고 빛나를 왜 눈물만 더 완벽할까봐 스티비 같이.
One and oh, still drunk as 고주망태, feeling like I'm Tony Montana. 민식이 답인 영신이랑 나 flow 형 with so veteran. Throw, throw.
Як би це правильно сказати, ми маємо компенсувати все-таки відсутність якоїсь більш глобальної технічної інформації, тому хочеться розказати трошки за таку легеньку історію, такий екскурс в історію ми зробимо. Всі прекрасно розуміють, що MINI Cooper – це передньопривідний автомобіль, але при цьому це перед вами переможець багатьох гоночних, в принципі, змагань, переможець ралі, що дуже цікаво, тобто передньопривідний MINI Cooper, ось така, тут такий жужик перемагав у ралі. Машина має досить цікаву історію, яка тягнеться з кінця 40-х років. Я не знаю, чи хтось знає, але фанати Мініка розуміють, хто такий Джон Купер. Це людина, яка, по суті, започаткувала ось цю ідею передньопривідного, маленького, компактного, проте гоночного автомобіля, що собою представляє саме цей варіант. І в принципі, що MINI Cooper S, що GP-шка, що John Cooper Works. Тому ми повернемося у 59-й рік до першого автомобіля під брендом Mini, тому що до 59-го року Джон Купер випускав їх під своїм крилом. Якщо не помиляюся, компанія називалася Cooper Motor Company. Повертаємося до 59-го року, бо я не можу з нього зрушити просто, розумієш, того 59-го року. Насправді, історія трошки потріпала цей автомобіль, тому що він був під керівництвом багатьох компаній, починаючи з Austin Motor Company, переходячи потім до Morris Motor Company. При цьому усьому він потім перейшов до British Motor Company, яка пізніше була перейменована в Rover Group. Автомобіль от постійно ходив по руках, ходив по руках, ніхто не міг дати з ним толкової ради. І, до речі, назв у нього також через це досить багато може бути. Якщо ми беремо мініки більш класичні, тобто це 60-ті, 70-ті роки, вони називалися або Austin Mini, ви могли зустріти Austin Mini, Morris Mini, Rover Mini, просто от, але там завжди була присутня назва Mini.
Наступне, що хотілося б сказати, що автомобіль, коли вийшов, він не сильно завоював ринок. Я поясню чому. 59-й рік, всі прекрасно розуміють, що це таке. Це просто розквіт такої паливної епохи, де якщо в тебе машина не їсть більше, ніж там 25 літрів, то ти просто рахіт. Ти рахіт, ти от ніщеброд, в тебе, в принципі, в житті все хреново, в тебе має бути V8, який має 100 сил, 3 мільйони крутного і п'є 40 літрів на сотню. А Мінік не вписувався тоді в це все. Проте, саме якраз кінець 60-х, початок 70-х, паливна криза, і все кардинально змінилося. Цей автомобіль просто почав квітнути, і, до речі, з кожним роком продажі його збільшувалися. Нас там хтось сигналить, сука, посигналь собі в жопу. Продажі почали збільшуватися. Саме в... Ще, блядь, на мене не сідали мухи. Чомусь так сталося, що 90-ті роки, напевно, все-таки через керівництво погане, Rover Group, в 94-му році компанію Rover Group поглинула BMW. І вже за її сумісництво в 2001 році світ побачив сучасний mini вже під баварським крилом. Це в нас друге покоління. 13-й рік, це вже останній рік випуску саме другого покоління. Перше покоління, я думаю, більшість з вас бачила, воно таке нещасненьке, але маленьке, приємненьке, симпатичненьке. Є всього лише три покоління, правда? Три, я не помиляюсь. Три. Так, є всього лише три покоління міні-куперів. Третє покоління у нас пішло вже з 2014 року відповідно. Отож, ви отримали історичні факти на рахунок цього автомобіля. Автомобіль дійсно має дуже цікаву історію. І знаєш, що я хочу сказати? Що якби не BMW, хто його знає, де би зараз було mini. У 2001 році, коли вийшло перше покоління, BMW, по суті, витягнуло Mini Cooper з як такої, давай назвемо це кризою, з такої кризи, і автомобіль просто заграв знову новими фарбами. І це дуже добре, тому що дійсно було б шкода забути ось такий симпатичний автомобіль, а ви можете собі загуглити, подивитися, як виглядали саме перші такі трушні мініки 60-х років. Ну, це просто от така от табуреточка на чотирьох колесах, але дуже симпатична. У нас під капотом, це версія Cooper S, у нас під капотом 1.6, це турбовий чотирьохциліндровий двигун N18B16, BMW-шний двигун, як я вже казав, 4 циліндри, проте мені дуже, якось, знаєш, так дивно, що з одного боку BMW, де, ну, просто монстр-гігант в якихось тих же ж самих двигунах, вони цей двигун сконструювали, по суті, з партнерством PSA Group. PSA Group – це у нас Peugeot, Citroën. Ви, блядь, знали, до кого звернутися. Ви, а чо, а може, та треба було до керівництва ВАЗа звернутися, вони би вам теж порадили якісь хороші двигуни, там 16 клуб би вам порекомендували запхати в Мінік, хулі, теж класний двигун. Ну як можна звернутися до французів По конструюванню двигунів сучасних. Ну, на той момент це була сучасна машина. Ну, це і є сучасна машина, 13-й рік — це не є стара машина. Ну, це ж треба мати розум. З цього всього, сумісництва, з партнерства, ПСА, БМВ, які у нас є проблеми? У нас прекрасні п'єзофорсунки. Залиєте шмурдяк, що відбувається? До побачення форсунки. До побачення форсунки, до побачення фільтра, паливні, це все під заміну. Вам треба буде махатися, любитися з цією машиною постійно. Якщо ви залиєте шмурдяк. Де ви зараз, при теперішніх умовах, у нас бачили не шмурдяк? Його немає. Ну ладно, зараз у нас ситуація все-таки трошки краща з паливом, але на початку війни це був жах. <laughs> Далі, що у нас далі випливає з цього всього, що у нас є партнерство з PSA Group? Масложор. Автомобілі реальності страдають масложором, ну плюс це 4 циліндри, плюс воно турбове, воно буде їсти масло, але прикол в чому? У нас є проблема з фазорегуляторами, у нас є Вельфтронік, у нас є ваноси. Це все буде вам з часом любити голову, тому що з часом ламається все. Як я вже казав, немає автомобілів, які не ламаються, і будь-які системи, які розумні, а це на той момент були дуже розумні системи, вони будуть виходити з ладу, вам їх потрібно обслуговувати, вам потрібно просто, блядь, дивитися за машиною, і все у вас буде добре. Плюс у нас є також, напевно, скажу, що це така вроджена проблема, це термостат-помпа. Але якщо будете дивитися доглядати, все буде чітко. Машинка має 170 сил, хоча там були різні варіації цього мотору, суто цього двигуна. Там все залежало від самого автомобіля, комплектації автомобіля, чи це GP, чи це звичайний Cooper S. Там від 170 до 190, і там поза 200 це вже John Cooper Works. Ньютонів там також від 210 до 240. Все одно, якщо я вам скажу, що це 240, там 210 ньютонів, що вам це дасть? Ви що, блядь, вирахуєте, з якою швидкістю вона поїде до 100? Ви просто загуглите, скільки там завод-виробник прописав 0-100, і все, на цьому у вас з'явиться інформація, як ця машинка їде. Плюс вона важить 1100 кг, тому вона їде дуже добре з цим двигуном. В третьому вже поколінні ставили двохлітрові турбомотори. Там ще цікавіше заграло все. Тому, знову ж таки, якщо у вас є фінанси і ви можете собі дозволити купити, при цьому вам подобається цей автомобіль, при цьому ви розумієте, що це компактний автомобіль. Ви сюди, пацанів, які будете забирати там, да, кінтів з бару, там ще якихось дівчаток хорошеньких, ви сюди 4 посадки, в принципі, засадити можете, але це буде проблематично. А може і не буде проблематично. Мені там махають, що не буде проблематично, значить з цим питанням вже, це питання вже перевірене.
Садиш двох людей назаді і маєш класну фітмент. Стенд ззаді. Там прям сідає.
Все. Дивіться, ви, звичайно, не власник 220-го, але посадивши сюди там двох чоловік ззаду, ви отримаєте міні-станцик. Такий економний стенс-варіант, я так скажу. Максимально економний. Все, що вам потрібно, це дві людини. Я, знаєш, все говорю от поверхнево-поверхнево, але я зараз хочу зачепити от дизайн цього автомобіля. Він вартує в реальності відносно адекватних грошей. Плюс це дуже така Класна спалахуйка. Тобто це дуже хороша запальничка і дуже, дуже стильна запальничка. У нас варіант на 17 дисках, які дуже підходять цьому автомобілю. Я не знаю, чому в мене є якась любов до таких моноблоків, знаєш, що от диск має бути от прям моно і все. Просто не багато автомобілів, які це підходить. Але от йому це дуже підходить. Просто подивіться на дизайн. Знову ж таки, це відносно адекватні гроші, це відносно бюджетний автомобіль. Тобто, коли він випускався, це бюджетний автомобіль. Просто BMW вже почало позиціонувати його як luxury бюджетний автомобіль. Ну, слухай, от вслухайся просто. Люксовий бюджетний автомобіль. Ну, в BMW просто там, походу, хтось дуже сильно накурився, тому що як можна поєднати люксове і бюджетне? В когось там в голові був явно дисонанс. Ну, але нехай буде, вони так собі вирішили. На чому я заакцентував особисту увагу, ну мені це дуже сподобалося. Кришка заливного бака, вона хромована. Наскільки мені сказали, що вона на звичайних куперах в колір, тут у нас хром. Чесно, було б дуже круто, якби вони робили всюди хром, але хай буде. Вони таким чином виділяють, що це S-ка, тому супер. Я за це можу тільки похвалити. Спойлерочок. Ну, тобто машинка просто от зроблена для того, щоб бути красивою, маленькою і красивою. Все. Пацани, що вам ще потрібно? Вона їде. Вона реально їде. Тобто, якщо ви хочете виділитися, то це дуже хороший варіант. Ти помітив парадокс? Ми знімаємо в більшості випадків маленький автомобіль. <laughs> Хоча я фанат кораблів, <laughs> але ми знімаємо маленькі автомобілі.
Це прикольніше.
Це просто
Оце вже як в самольоті.
як в літаку якомусь оці таблерки клацаєш. Ну, це дуже класно.
Цей.
Мені дуже подобається.
Не то, сорян.
Вона буде кричати, правда?
Диви. Можна собі дискотеку робити.
Просто вибираєш, це стокова штука?
Та. Та.
Прикинь? В стоці. А я, до речі, це не знав.
А що?
Я, до речі, цього не знав. Я не знав, що вона в стоці вам пропонувала різну підсвітку. Це круто. Ну, це реально круто. У нас ручник мигає. Він маленький, боже, яке воно маленьке. <laughs> Ну, я розвернусь тут, щоб не сильно заїжджати на це. Я себе, знаєш, як в чому відчуваю? Як в якомусь цьому. Я навіть не знаю, як це пояснити. Коротше, дуже непривично. Ти сидиш ніби високо, ти сидиш як просто в легковому автомобілі, але при цьому ти розумієш, що він 2 метри в довжину, умовно. Ти розвернешся прям дуже
На рівному місці.
В спорті вже працюють і підрульові.
Та вони і так теж працюють.
Ага.
Якщо ти нажмеш, воно типу щелкнеться.
Ми переїдемо це отут. Можна нажати?
Та?
Як саме? З якою інтенсивністю?
Можеш хоч в пол.
Дивись, що я зразу помітив, вона їде з 2,5. Вона їде з 2,5, тобто буст неї починається 2,5. При цьому чути, що машинка легенька. Тобто вона прям дійсно дуже легко набирає. Ми розігналися, в принципі, не сильно. Я не хочу заміряти на цій машині 0-100. В реальності я не хочу цього робити.
7 секунд, я скажу, я заміряв.
7 секунд на завод. Так. Тобто по замірах у нас і по заводу 7 секунд вона їде. Тобто своїх чесних 7 секунд вона їде. По набору цікаві відчуття. Ну, зараз ми ще раз проїдемося. Я, знову ж таки, не знаю цієї машини, у нас спорт-режим. Добре. Давайте нажмемо спортів. О, вона дуже, дуже гарно. Ну, тобто ми, ти рахуй, ми зараз проїхали просто, це навіть не чверть милі, але при цьому... Каміння є, ми проїхали не чверть милі, але при цьому набрала вона в спорті дуже агресивно. Тобто машинка дуже класно набирає. З 2,5 в спорті вона, звичайно, буде цікавіше їхати, ніж в драйві. В драйві все-таки коробка розслаблена. Це те саме, що, умовно, ви розумієте, що у вас буде якийсь секс, звичайний секс, да? А в спорті у вас анальний секс. Ви, звісно, напряжаєте свою жопу. Ось таке саме коробка. Отож, друзі, підведемо підсумки. В цілому, це дійсно дуже крутий автомобіль. Це дуже крутий агрегат, який буде вам приносити задоволення. Знову ж таки, він набирає дуже класно. Врахуйте вагу і врахуйте цей двигун. Турбодвигун. Mini Cooper – це в будь-якому випадку це історія. Все одно вас будуть поважати на дорозі за те, що ви вибрали, тому що більшість людей не купить цей автомобіль по причині того, що він його буде вважати непрактичним. Але в більшості своєму на вас будуть дивитися і думати, блін, я теж такий хочу. Бо це просто як іграшка, розумієш, це іграшка, від якої ти отримаєш задоволення. Суто Cooper S, дійсно, я б, напевно, рекомендував брати Cooper S. Тобто у вас буде фірмовий вихлоп посередині, у вас буде просто от набір такого маминого стрітсракера, знаєш, так на передньому приводі. Ну і що? Ну і що? Передній привід має, в принципі, свої переваги. Ну, має він по-любому якісь переваги. <laughs> Тому, знову ж таки, вибирати це діло особисто ваше. Від мене, я б, напевно, хотів собі такий автомобіль, просто, знову ж таки, знаєш, дай мені гроші, я скуплю всі автомобілі цього світу, але там по-любому буде Mini Cooper. По-любому. Отож, я з вами прощаюся. Ще раз велика подяка власнику, контакти ми залишимо. Mini Cooper, пацани, це кайф. Це кайф. Бережіть себе і до наступного відео.
Bad but bad, but they gave that chat. When I pop up, I enter my squeeze that. Tracks on your body, shot you beat that. Creep through the cellar, ain't never gon' leave back. Hack tack with all the man, brought my hands past. Flash like the spread of the lightning when they blast. Crash through the center, the circle you can't pass. By stern with equipment instead of big great minute. Put you in the dark, my double K in it. We break in it, don't speak, please, offend it. Hanging in the sky, so private is infinite. Crack to the spine, so selling sex, so plenty. Whack from the nine.